Півтори сотні за бронежилет. У домашніх кустарних умовах винахідник з Рівненщини з підручних матеріалів склав захисні пластини. Вони витримують постріл кулею калібру сім шістдесят два. Для цього Борис Вжос між двох металевих пластин завширшки чотири міліметри поклав керамічну плитку для підлоги і замотав скотчем. Винахідник пояснює, під час руйнування кафелю руйнується і сама куля. Собівартість новацій лише сто п'ятдесят гривень. Серед переваг є і те, що ремонтувати жилет можна прямо в зоні бойових дій. Ось, щоправда, важить він двадцять кілограмів. Майстер сподівається, що його винахід будуть використовувати. Якщо не для захисту людей, то принаймні для захисту техніки. Військовим він його ще не показував та вже дав випробувати правоохоронцям.
Я це про що наголошую. Пластина, яка складає це текстоліт.
Практично невеличка вм'ятина в другій пластині ми бачимо. Це може просто е, чуть з місця е, здвинути бійця, а ніяких не буде ні переломів ребер, нічого не буде.
Кожне попадання кулі знов попадає в осколок і знов розвертає кулю, і вона знов б'є боком і знов витримує пластина. Це так по, по моїх підрахункам.